Що робити, коли в тебе не стоїть? По-перше, розібратися, чи це психологічний фактор, чи це фізичний. З психологічним е, трошки легше. Тобто, вам потрібно знайти безпечне місце, де у вас дуже низький рівень стресу, де ви відчуваєте себе в безпеці, та включити те, що вас раніше збуджувало. Вам, можливо, це фільми для дорослих, можливо, це аудіо якісь розкази, можливо, це якась пісня, від якої у вас реально а, еректильна функція ого-го. Якщо у вас при цих всіх умовах ерекція відбувається, то значить у вас з вашим партнером є якісь психологічні проблеми. Друге, якщо у вас і в безпечному стані, без стресу, ерекція не відбувається, а от в душі та в тілі, в мозку ви відчуваєте, то можливо у вас якісь проблеми зі статевими гормонами або зі статевими органами, може щось десь з яєчками, якесь запалення, може з простатою, може з сімінними канатиками. Тобто, це я маленькі дуже фактори, може якесь ще в тілі запалення, котре блокує. Можливо, у вас зменшився рівень тестостерону. Дуже-дуже багато факторів, які можуть влияти, впливати фізично. Тобто, ми спочатку перевіряємо психологічний стан. Якщо з психологічним станом також у безпеці, де вам все добре, погано та ерекції нема, потрібно звернутися до лікаря. А ви скажете, а можна я Віагру з'їм, і от я подивлюся, чи в мене є, чи ні. Розумієте, Віагра як парацетамол. Вона може тільки а, тимчасово е, викинути проблему. Тимчасово. Тобто, якщо самостійно ерекція не відбувається, потрібно шукати причину, корінь цієї проблеми. Також у Віагри є протипоказники. Тобто це можуть бути серцево-судинні розлади, це можуть бути деякі патології, при котрих неможливо її приймати. Тобто, якщо ви вже вирішили, що я зараз піду куплю чарівну цю пілюльку та її з'їм, по-перше, читаємо інструкцію. Це дуже важливо. Прочли інструкцію, подивилися протипоказники та приміряли їх до себе, чи є вони в вас. Друге, якщо там дозіровка написана, що одна таблетка там на п'ять годин, то, будь ласочка, розділіть її навпіл та приймайте по чуть-чуть. Тому що бували случаї, коли людина, та що тут п'ять, я на десять часів жахну і все. Гіперерекція також це дуже-дуже неприємний симптом, котрий прийдеться вилікувати вже лікарям. Тому, будь ласка, купили, прочитали інструкцію, якщо нема патологій, половиночку або четвертиночку. Тому що ви шукаєте причину, ви шукаєте рішення. Але ще раз наголошу, Віагра – це як парацетамол. Вона лише прибере симптоми еректильної дисфункції. Треба розбиратися, треба зрозуміти, що не так.